Добрий день. Вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Представляємо вашій увазі будинок в Загвізді загальною площею сто сімдесят квадратів, земельна ділянка площею вісім сотих. Ось така земельна ділянка. Тут за дорогою одразу десь метрів п'ятсот річка з високим берегом. І там далі по вулиці в ряд ідуть будинки. Будинок, така прихожа з нішею. Тут, по суті, можна в нішу вставити, бачите, така ніша є, можна вставити шафу купе. На першому поверсі є вихід до гаражу. Під цілим гаражом, під цілим гаражем є підвал, тобто повністю під гаражем є великий підвал. Ось отакий гараж. Тут будуть сходи на другий поверх, підйом. Вітальня велика. Ось така вітальня. Порядка двадцяти квадратів. Тут є задній двір. Паркан, огорожа, буде огорожа зроблена. Далі в кімнаті йде кухня. В кухні плитку, в кухні не ставили, не заливали підлогу, стяжку, тому що з розрахунком на теплу підлогу, що буде заливатись тепла підлога. Ось така кухня. Вже високі стелі, порядка три двадцять, три тридцять. І е, плюс, що все монолітом залито, тобто монолітні перекриття дуже надійні, щоб у вас було розуміння. Тут також йде великий санвузол, туди не буду заходити, там прикрито санвузол. І піднімемося на другий поверх. Поруч з ділянкою є міська вода і міська каналізація, світло, газ. Ось такий, така, бачите, це є одна кімната, така дитяча.
Третя кімната. Ось. Це вже є три кімнати. Четверта кімната. Там ще, зауважте, є велике горище. І ще одна кімната. Ось тут сусідні будинки. І балкончики тут є. По суті, з цих одних кімнат виходить так, що санвузол, одна кімната, друга кімната, третя кімната, четверта кімната. Чотири кімнати та санвузол. Якщо вас зацікавить більше інформації, будь ласка, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Тут ще поруч будується, поруч будується е, дуплекси. Ось там поруч будуються дуплекси. Якщо зацікавить вас дана інформація, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Дякую, до побачення.